І чистим. Подружжя Мечислав та Зорислав Черсак – це люди, які приїхали до Запоріжжя через те, що третього жовтня в нашому місті відбудеться концерт «Містерія». Про цей концерт, а також про те, що такого містичного буде відбуватися в Запоріжжі, будемо говорити впродовж найближчого часу. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зориславе, ну хочу почати з вас, тому що майстер слов'янських практик і ведичний психолог – це для мене поки що дуже нова професія, чи дуже таке нове май, нова майстерність. Наскільки наше місто буде готове до того, що з'являться слов'янські практики, що ці практики можна буде зробити під час концерту «Містерії», що взагалі є якась ведична психологія?
Я вам скажу таким образом. э, В вашем месте, в Запорожье, эти славянские практики никогда не угасали, они всегда были, а, они всегда были живыми, и мы их просто продолжаем, продолжаем э, традицию наших предков, то, что они делали обычным образом.
Тобто ми це все робили і не розуміли, що робимо, скажімо так.
А, да, можно и так сказать.
А ведична психологія до чого?
А ведичная психология говорит о том, что, ну, кроме просто, э, когда говорим о психологии, ведичная психология говорит о том, что есть какие-то ведичные корни, а, ведичные от слова «ведать». То есть мы понимаем э, саму суть вещей в этой жизни, и э, а, именно поэтому немножко э, дается шире о понятии души, духа, реинкарнации и так далее.
Вячеславе, тобто під час концерту е, «Містерії. Політ душі» от е, прийоми ведичної психології будуть застосовані.
Ну, ми так не говоримо, ну, я особисто так не мислю. Для мене це музика, це музика душі, це музика мого роду, це музика моєї рідної землі. Е, найкращі здобутки мистецтва, які я пропустила через себе, через свій рід. І ось своїм коханим чоловіком ми це реалізуємо в своєму мистецтві, яке зветься живоспів, е, крізь який ми даємо духовне прозріння, ми творимо свою реальність через мистецтво, через красу, через музику в першу чергу.
Угу. Живоспів – це щось те, що дивно звучить, але дуже схоже на хорове, на хоровий спів, власне, на академічний, скажімо, оперний навіть спів.
А ви маєте на увазі, коли ви чуєте, чи...
Да, да, коли я чую.
А, коли я співаю, да? <laughs> Ну, я вам скажу, тому що, ну, по-перше, мій шлях почався з того, що я усвідомила, усвідомила силу своєї традиції, я усвідомила силу своєї культурної спадщини, нашого краю, нашого роду. І, ну, я росла в традиції, але е, В студентські роки я дуже цікавилась співом Соломії Крушельницької. І, власне, в основі мого от стилю виконавського лежить якраз її школа. А вона говорила про живоспів, що це має бути природній спів, що він поєднує нас з природою, зі стихіями, що це те, те дихання в основі співу, яке розкриває духовну і фізичну силу божественну людини.
Тобто є все ж таки різниця між академічним співом.
Є, ну, різниця є, якби в основі, чим схоже? Тим, що тут працює дихання широке, таке глибоке, що задіюється увесь, весь апарат вокальний, усі акустичні можливості людини, резонаторні от такі можливості. І в чому відмінність? В тому, що тут немає обмежень, тут немає якоїсь особливої стилістики. Тут важливо, щоб людині було приємно і вільно співати, щоб людина, коли попадає в живоспів, це як містерія розкриття твоєї душі, твоїх можливостей, коли співає все твоє тіло, кожна клітинка, енергетичні центри людини. Отут можна, ми можемо вже говорити про езотерику, про біоенергетику людини. Це все включає живоспів. Ну, в своєму шляхові я вам скажу таким чином, що увібравши ту ведичну традицію, яка зараз пробуджується на наших землях, увібравши якби досвід свого роду, у мене батько композитор, сестри музиканти, співачки.
Тобто вибору інакшого не було просто навіть.
Мама росла під лісом, вона собі співала там з тими пташками, бабка також замовляла, травами лікувала, якось воно все сплелося, і оце розуміння живоспіву для мене це... Це якби здобутки роду, мого власного призначення і погляд в майбутнє, в наш от золотий вік, як ми, як, про який ми мріємо, який приходить на наші землі, в наш, до нашої країни. І це спосіб досягнути найвищого бриніння своєї душі. Коли ми якби сонастраємося з енергією, от, наприклад, повнолуння, сонця, да, космосу, усіх процесів природи.
Ну, того ж космосу, да, взагалі. Є особливість якась, яку можуть відчути ті, хто прийдуть на концерт?
Особливість цього дійства.
Е, так, дійства.
Відрізняє наш концерт від звичайного концерту, від прийнято те, що, по-перше, це живоспів, це спів в потоці енергії живи, тобто енергія життя через дихання переводиться в спів. Це ми відчуваємо як вібрацію в тілі, як такий музич... ну, такий звуковий масаж. Це дуже приємне відчуття такої ейфорії, коли ти наповнений повітрям, повітрям життєвої енергії, натхненням. Це надихає. Чому політ душі? Тому що під час співу ти натхнений і ти усвідомлюєш свою суть, свою глибину, як людяності своєї, свого шляху, призначення, нести світло, розвиватися, творити, об'єднуватися в сотворчості. А, Це енергія, тобто глядач буде відчувати на собі енергетику, буде відчувати всю акустику цього співу. Тобто він, сидячи в залі, буде відчувати, ніби це він співає. Ну, знаєте, як дихання в нього буде працювати.
Зазвичай, якщо ми говоримо там традиція, виконання, заглиблюємося в коріння, то на концерт, по-перше, не було концертів, по-друге, не було там якихось мікрофонів, а інших акустичних примочок, які допомагають підсилити звук. Виконання саме ваше, от яке вам більше подобається, саме таке акустичне в маленькому колі чи на великій сцені, мікрофон, колонки і багато чого, що з одного боку ніби підсилюють, а з іншого боку ем, заважають, скажімо так, безперешкодно.
Так.
Все ж таки через мікрофон, коли звук йде, через колонку, все одно оброблене та якесь.
Не було цього преломлення.
Як більше подобається, що робити?
Ой, я вам так вдячна за це <laughs> питання, воно таке чудове для мене. Дійсно, я насолоджуюсь живим співом, коли е, присутня жива акустика, це або природа, коли ти співаєш з вітром, коли ти співаєш з сонцем, зі всією атмосферою, коли ти співаєш на святилищах і відчуваєш особливу енергетику, яка передається в цей спів, коли ти імпровізуєш оцею природою, оцею силою, яка є. І ще я дуже люблю акустичні зали, храми. Я полюбляю, тому що живоспів, він, в принципі, він народжується в природній акустиці. Коли є акустика, коли є резонанс, політність. Звичайно, це оперні театри, тому що в основі своїй вони є храмами, храмами мистецтва, того, що підносить дух людини, він зцілює і об'єднує. Звичайно, для мене важлива акустика, важливий резонанс абсолютний, коли е, повний зал, аншлаг сидить і все, всі в єдиному пориві, в диханні зливаються в єдиний організм. До речі, наша містерія, наше от дійство, воно чим ще цікаве, що ми, повертаючись до коріння, згадуємо, що от навіть в, в будь-якому ритуалі обряді існує от обрядодій, да, от людина, яка веде обряд, е, волхв там, чи рахман, чи ота людина, да.
Або Мечислава Черсак, яка буде проводити обряд третього жовтня, так чи інакше.
<laughs> Можна так сказати, як провідник оцеї ідеї божественної волі, натхнення. Але є глядач або учасники, вони також активні. Так само, як в нашому роді проспівується до цих пір весь обряд там весільний, наприклад. Ну, розумієте? Тобто всі активні, всі провідники. І в нашому, от я хотіла би звернутися до глядача, в нашому, в наш, в нашій цій містерії, в нашому цьому посилі дуже важливо буде е, співзвуччя з глядачем. Кульмінацією нашого дійства буде саме хорове звучання.
Дійство.
Коли я, виспівавши свою душу, виспівавши долю, виспівавши кожного в єдиному пориві, в єдиному польоті, ми будемо співати пісню «Роде наш красний», Вона вже звучить, знаєте, як таке замовляння. Її дуже багато співають, і Ніна Матвієнко її виспівує вже багато десятків років. І ми її постійно в обрядах співаємо на об'єднання нашого роду, на те, щоб процвітала наша родина, щоб усі основи божеські вони процвітали, ну, усі цінності, щоб дійсно наше древо, родове древо життя, воно розквітло. І ця пісня, вона буде об'єднуюча, вона буде апофеозна. Ну, я сама аж тремчу, тому що я відчуваю, яке це, коли ти вже створив це поле, цей храм душі, і ти співпереживаєш, ти вже проплакав, очистився, і разом об'єднання, оце, знаєте, резонанс на рівні душі, як ото е, стаї дельфінів, вони співають, і через свій голос вони один одного розуміють. Вони і передають інформацію, і сприймають цю інформацію. Ми виходимо на цей рівень, коли через музику душі ми будемо спілкуватися. І оце я бачу просто, як цей зал ми в сотворчості. Е,
Головне, щоб це побачили третього жовтня. Не розказуйте багато чого. Зрослава, наскільки дружина на вас може впливати своїм співом? Ви відчуваєте вплив? Ну, от Мечислава багато що сказала, що через пісню можна впливати, можна покращувати, да? Можна виспівувати. Ви відчуваєте цей вплив от в безпосередньому контакті?
Э, Конечно. А, Я могу сказать, что мы познакомились э, только благодаря тому, тому, что Мечислава пела. И я ее увидел через интернет, когда она пела, я влюбился в в это ее пение, я влюбился в, в нее, я уже мечтал о ней. И уже когда мы встретились, это уже была такая техническая момент. Мы очень быстро поняли, что мы, мы должны быть вместе. Но вот эта песня, а, после первого знакомства нашего, когда она пропела, я еще где-то месяц не мог от этого отходить. То есть я только вот в этой песне, в этих вибрациях находился. Это было очень мощно.
Тобто і сьогодні у побуті цей вплив відчувається, взагалі вплив живоспіву? Ну, я ж думаю, що
на
А,
Мечислава, вона ж
життя.
я вам скажу таким образом, мы, мы, живем, мы не то что репетируем, мы живем
е, репетирує вдома, принаймні.
Я цим живу.
спеваючи. А, мы спеваем утром, днем, вечером, весь день.
Ми живемо біля моря, і я виходжу, коли на море, мені саме головне вібрати оцю красу, коли сонце сходить, коли чайки літають, мені голосом це вібрати хочеться.
Все, что мы делаем, это,
Я лину постійно на високі звуки, я цим дихаю.
Угу.
Для мене це...
это у нас не идет как репетиция отдельно или кого-то репетиция к концерту или только концерт. Мы так живем. Вот как бы м, в течение дня там к солнцу обращаемся через спів, э, освящаем пищу через спів, да. Все, чем мы живем, мы как бы че- через творчество это и
Тобто до концерту не готуєтеся?
<laughs> Це вже дуже цікаве питання, ви прям...
Ну, та як тоді готуватися до концерту? Тобто зазвичай складають плейліст якийсь, да, там програму, що тоді у вас і як?
Ви нас... Бачите? Отут якраз треба, знаєте, геніальність в тому, щоб була відповідність, щоб я відчула потік, щоб я відчула резонанс душ от з глядачем, самою ідеєю. Звичайно, є ідея, звичайно, ми готуємо пісні, але як вони мають звучати, який посил, що я буду доносити через ці музики, через ці символи якісь, да? Це вже для мене невідомо, тому і творче хвилювання.
Тому що ти виходиш на сцену і ти не знаєш, який простір тобі відкриється. Може настільки бути божественною і неочікуваний результат. Звичайно, я дуже часто на сцені останнім часом починаю імпровізувати, тому що вільний спів, я вважаю, це найвищий спів, це божественний, ти коли відчуваєш оці біоритми природи, і ти дійсно вимальовуєш картину світу своїм голосом.
Щодо репертуару, про що співають? Живоспіві.
Живоспів, ви знаєте, є, я вам скажу, ви так, ну, настільки точні питання задаєте, ніби ви все знаєте.
Я намагаюся.
Ну, живоспіву, дійсно, живоспів – це той спів, який впливає на нашу, на наше життя, на наше здоров'я, на нашу реальність. Тому що ми задіємо усі свої магічні інструменти, емоції, енергетичні центри, животоки, канали енергії. Ми задіємо вібрацію своїх клітинок, первинну вібрацію.
Але все це має бути втілене в слова, в звичайні слова, які розуміє людина.
От. Так. Тобто це та енергія, яка ріка життя, якій потрібні береги, якій потрібна якась форма, якесь е, потрібно вираження, структурація. І тут саме головне мати позитивний намір. Тому що от на протязі багатьох віків от наша земля, вона вистраждана, виплакана. Дуже багато в нашій творчості народній от таких негативних образів, страждає, ну, стра...
Страждання, да.
страждання. А зараз живоспів направлений на то, чого ви хочете досягнути в своєму житті. Якщо ви хочете жити щасливо, багато і радісно, плодовито, тоді ви співаєте про щастя, про любов, про красу, про єдність, про щось величне, божественне, просто радість, єднання. Це якийсь божественний такий натхнений процес. Тому дуже правильне питання, я рекомендую своїм послідовникам, своїм учням співати взагалі дійсно позитивні образи закладати. І коли я йду на концерт, ви знаєте, в мене таке передчуття, я все тріпочу, в мене якісь сльози такі навертаються від чого? Від тої краси, не від страждання. Я уявляю, відчуваю, що зал плаче не від страждання, а саме від відчуття от краси і того...
Ну, це мають бути сльози щастя в будь-якому випадку.
щастя, очищення щастя і от бриніння тої душі, бо ти відчуваєш, що ти наближуєшся до своєї мрії.
Ну, хто же ж має скласти ці слова? Чи вони вже давно були складені? І по...
Слова пісень?
Так, слова пісень.
Я вам скажу, у мене батько, він е, дуже геніальний композитор, багато він пише для мене, і в концерті ми будемо його пісні співати, але в них родове звучання, тому що він вібрав отой весь фольклор, всю народну от мелодику, інтонацію, і він цим живе, і він це проводить в цей світ явний, цю музику. Ми будемо співати ті пісні, котрі бабуся моя співала, діди мої співали, ті, котрі відомі в нашому роді, в нашій культурі, ті, які написав мій батько, моя сестра, новітні якісь пісні, такі чудові, які мають все одно в основі своїй саме родове звучання, інтонацію цієї землі, тому що є, знаєте, якась програма, якась вібрація на цій землі, яка дає, оживляє корені от людини, котра тут живе. І якщо ми тут живемо і хочемо бути щасливими, ми маємо бути поєднані з землею. Ми маже... Древні пісні – це як ніби ти співаєш древню пісню, виспівуєш свою силу, будеш свою генну пам'ять, і твоє древо родове процвітає. Воно виростає, древо життя, бо без коренів немає цвіту.
Що таке живоспів, я так думаю, можна говорити годинами, але зрозуміти його можна тільки почувши.
Да, віками почувши.
І вплив на себе відчути тільки коли почуєш, і зрозуміти, що таке родова традиція. Причому я ж, ну я сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли, що йдеться не тільки про е, рід Мирослави, чи про е, Мечислави, чи про якоїсь Івани, Марини і когось іншого. Рід український з одного кореня.
Так. І український з одного кореня, і взагалі, я би сказала, слав'янський рід, тому що слав'яни, русини – це ті, славити, це співати, це бути божественним, це бути натхненним, це давати оту віду божеську крізь своє життя.
І все це третього жовтня в Запоріжжі. <laughs> На цьому будемо закінчувати. Дякую, що завітали. Усього найкращого бажаємо. І дійсно хочеться, щоб люди, які третього жовтня прийдуть на концерт, були одразу з вами налаштовані на, на одну тональність, на один ритм, на одне дихання.
Дуже вам дякую.
Усього найкращого.
Дякую.
До рубрики наступної переходимо. Юра, що ми там мали розказати людям?